Вже приїхав додому, повечеряв, думав вже відпочивати, але зателефонували, що потрібно ще подивитися машинку Lexus L X. Тому, тому можливо, будуть якісь нові цікаві відео, огляди. Їдемо зараз десь тут недалеко в стоянці. Подивимося Lexus. Будемо тримати вас в курсі, що за машинка, що по чому, так би мовити. L X дві тисячі восьмого року. Ну, зі слів е- власника, то каже, що файна. Там щось два-три підкраси. Ну, перевіримо, подивимося, що там власники, бо, як ви знаєте, прецеденти бувають і дуже часто, що опис не відповідає дійсності, тому чекайте відео наступні. Під'їжджаємо до нашого, ну, ще поки не нашого, до Lexus, який нам запропонували. Ось він стоїть. Зараз подивимося. Ну, надіюсь, що гарна машинка. Біля ресторанчику припаркувалася. Да, нещодавно тут зовсім інші події розгорталися. Рік тому тут було весело. Цей ресторан наче був там трошки зруйнований, але бачите, люди відбудували. Ось той Lexus. Зараз глянемо, що то за автівочка така гарна. Подивилися ми тут щойно Lexus. Е, там невеличкий відео такий по кругу зняв огляд автомобіля. Там деякі фотографії, деякі скріншоти прикріплю. І, ну так, додам да, в додаток. Машину продає власник. Ви побачите, що там в салоні коїться, в якому стані в салоні автомобіль. Да? Е, е, опять же, він говорить, що пробіга на, на автомобілі двісті вісімдесят тисяч, і він там забирав не в перекупів, забирав також у власників. Я там е, перевірив по номерах, вона продавалася, ця машинка висіла в авторія. Я вам покажу, з якими пробігами вона висіла, ця машинка. При, прикріплю там е, в кінці відео. Е, ще я хочу додати там, да, кажу, там три підкраси. Машина майже вся фарбована, деякі деталі просто замінені, і вони тому по прибору б'ють, наче, наче не фарбовані, але для таких професіоналів, як ми, ну, то не є показником. Ми і, і без прибору, там просто закрийте мені очі, я пальцями на ощуп по деталям пройдусь і вам скажу, які деталі фарбовані. А там взагалі замінені. Тому там і навіть авторія підтягнула, що воно було в Д Т П. Здебільшого це американці підтягують, да? Але якщо в нас було Д Т П серйозне на Україні, да, і там зафіксований був страховий випадок, і в ГАІ, і все, то також воно фіксується в авторія. І в цій машинці конкретно також було зафіксовано Д Т П.
Що авторія і підтвердило. Там я там невеличкий огляд зніму, подивитися, які авто доводиться нам буває викупляти. Ні, ми також готові його купити, але його потрібно, там, я не знаю, дуже багато. Перше, його потрібно взяти дуже дешево, да, щоб потім, відреставрувавши до більш-менш якогось там адекватного стану, ну, щоб хоча б е, покупцю було приємно в нього сісти, тому що там, ну, в тій машину зараз я навіть сідати не захотів, тому що там ще можна тільки замаститися в тій машині. І відреставрувати, і опять же, з такими, з такою історією в авторії потрібно буде ще й набагато дешевше ринку продавати, тому що, ну, ти ніяк це не, не прикриєш, там уже все зафіксоване пробіги на офіціалі, і Д Т П, і тому інші речі. Тому ми назвали свою ціну, але вона не влаштувала продавця, і їдемо собі додому з невеличким контентом для вас, для вашого огляду у вечірній час. Мирного неба. Ось така от машина від власника. Сидіння в такому стані. Руль. Цікаво, от ви від власника купили, там лобове під заміну. Купили б таку машинку чи ні? Ось авто від власника вам.